О, пишу. Записую, як частотники підключати. Хто знає, хорошо, а хто не знає, ось за цим штучкою це все робиться. Як це робиться? От пусті клеми. Нажимаємо, воно вставляється защёлочка. Відпускаємо, потім переставляємо следующее і следующее. Ці розйоми ще не підключили і оці ось розйоми не захотіли братья наші китайці підписувати клеми, а взяли підключене, одрізали. Так. Підписали тільки номер частотника. Ну, ми вскрили кришечку. Подивилися, деяке одрізало, наконечники, ну, ми так клеми зачистили, попідключали. Десь тут вони отут валяються. Є от так у нас, щоб клеми, один із способів, щоб клеми не підписувати, обрізав і по цвітам підключив. От. Оцей теж підключили. Це було, стояло. Часть стояла, часть оце підключаємо. В общем, будете знати, як отут клацать. Ці ще не підключали, це все зараз будемо підключати в процесі. Часть вже підключена силових і датчиків. А зараз це этот, земля будемо зачищати і десь кидати чи сюди, чи нам сюди. Вот так.